Сім пістолетів Макарова, 10 автоматів Калашникова, 5 кулеметів, 29 гранатометів, понад 40 тисяч набоїв різного калібру та майже 23 кілограми вибухівки. Це вилов правоохоронних органів у 2015 році. Здебільшого грішать провезенням небезпечної контрабанди до мирних частин України військові із АТО.
Це є і мотив збагачення за рахунок збуту вказаного озброєння, незаконного збагачення, так і використання у інших цілях. Деякі військовослужбовці везуть для особистих цілей, для самооборони, як пояснюють. Деякі везуть для там використання.
Кулемет для самооборони.
Ну, це, наприклад, це гранати, використання в риболовстві, боєприпаси в мисливстві.
Представники всіх правоохоронних структур спільно перевіряють автівки, які минають обласні блокпости.
Механизм простой. Мы при выявлении оружия сразу же просим, требуем предоставить відповідні документы, дозволяющие перевозить, будь то это или накладные, которые перевозят оружие в составе варт, під охорону варти, либо это штатна зброя, как военнослужащий утверждает, тогда мы просим предоставить соответствующие посвідчення про відрядження и записи в відповідних посвідченнях особи. Если этого нет, приблизительно, ну, на практике мы даем 30, от 30 минут до часу, до двух, пока воинская часть не предоставит відповідні документи.
Результатом круглого столу стали два основні положення. Керівництво військових частин має ретельніше пильнувати за зброєю. Також спільним перевіркам піддаватимуть не тільки тих, хто повертається із зони АТО, а ще й співробітників перевіряючих структур. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Вісті.